Всім привіт! Ви на каналі JessLife-pets, і в мене гупьошка народила мальків. Ура! Нарешті ти це зробила, я тебе вітаю! Давайте на них подивимось зараз. Так, я одразу помітила, що вона худенька стала, набагато схудла. Може, ще вона не всіх народила, не знаю, але, але їх там багато внизу. Вони випливають наверх, і вона їх періодично ганяє, намагається спіймати, але вони тікають. То є добре. Оп-оп, бачите. Ти куди? Ти куди? Морду свою засовуєш, гляньте. Прям хоче їх достати, ви бачите? Ага, ага. Так головне, що ті, ті два, які там вже з нею жили від попередньої гупьошки, яка народила раніше, вона їх не чіпала вже. <laughs> Вони трошки більші, і вона їх не чіпала. А цих прямо хоче дістати. Бачить і хоче з'їсти. Так, ну що, я думаю, що треба її відсадити. Вона така жвава щось, що я <laughs> хвилююсь за них. А вони вон випливають, бачите, справа видно, гуляють. Тому я зараз її відсажу. Я сподіваюся, що вона вже повністю всіх народила. Тож, зараз ми її спіймаємо і випустимо в акваріум. Все, ти вільна! Ура! Вона там просиділа десь, мабуть, днів чотири або п'ять. От. Так, ну що, подивимось, скільки у нас мальків. Для цього я хочу прибрати подвійне дно і прибрати рослинки. Якщо чесно, дуже дивно. Не так і багато мальків. Я думала, їх буде більше. От. Чимало вона їх народила, адже не така сильно і пузата вона була. Чи все ж таки вона встигла поїсти Я бачу всього тут шість мальків, два вже було, вони ось плавають зверху, вони доросліші трохи. І чотири новеньких, вони лежать зараз на дні і менше плавають. Тобто, або вона чотирьох народила, або вона встигла їх поїсти. Як ви вважаєте, напишіть коментарі ваші, у кого є досвід з гупьошками, з живородками, скільки вони народжують. Це молода гупьошка, може, в принципі, може вона так і народила їх небагато. Якщо це вперше вона народжує, то, скоріш за все, може бути і небагато перший раз. Ну що, у нас плюс чотири малька. Всього зараз їх там шість, два вже було, вони ось плавають зверху, вони трошки більші. А, а ті ще лежать на дні, їх четверо малечі. Це вперше вона, мабуть, народжувала, бо гупьошка молоденька, вона невеличка ще. І пузік в неї був не дуже великий, тому я думаю, що, скоріш за все, вона просто, ну, небагато народила. Може, встигла одного-двох з'їсти, але по ній видно, що вона не переївша. Тобто в неї б тоді, ну, <laughs> випирало б пузо, я б навіть могла й не помітити, що вона народила. А так вона худенька, тоненька, явно вона розродилася і не встигла наїстися. Тому, скоріш за все, це все ж таки перший приплід її, і він такий маленький. Чотири мальки, як я вже казала. І всього їх зараз шість там плаває в мене. І один плаває тут, який вижив з попереднього виводку іншого, іншої гупьошки. Намагаюсь вам його знайти. Ось він. Він вже трошки навіть набув якогось окрасу. Наступна, я думаю, буде народжувати у мене оця чорнохвоста, бо вона теж вагітна, але ще зарано її відсаджувати, вона ще не така сильно вагітна. Пізніше якраз підростуть ті мальки, через кілька днів вже можна буде і цю відсаджувати, я думаю. Вони такі смішні, ті, які народилися кілька днів тому, вони більш худенькі і маленькі виглядають, ніж ті, які народилися сьогодні. Ті, які народилися сьогодні, вони пузаті якісь. <laughs> Видно, що вони <laughs> ну, якісь неправильної форми. Велике пузіко, вже починають вони плавати, то вони сиділи тільки на дні. Один там досі на дні чомусь, чи два? Ні, два. Ну, потроху починають плавати. Розуміти, що вони тепер не ікра, <laughs> а рибка. Тільки що їх годувала рибок, трошки кинула корму. Буквально дуже трошечки там пару крупинок кинула малькам. Маленькі пузатики. Додала їм рослин, щоб він там, їм там було не сумно. І хай ростуть потрошку. Такі милі. Сподіваюсь, вони всі виживуть. Мені здається, ті рибки, які народилися в акваріумі, вони повинні бути більш здоровими. Тут у води свої параметри, у кожного акваріуму в воді свої параметри, і рибка, яка тут народилася, вона більш до цих параметрів буде звична і буде в неї крепший імунітет. От, <laughs> це так я собі придумала, не знаю, як воно є насправді. Може, це і неправда. <laughs> Я така задоволена чомусь. Посміхнись! Нове відео вже зовсім скоро. Підпишись на канал JessLife-pets та залиш вподобайку.